На Рівненській АЕС триває будівництво сучасного комплексу навчально-тренувального центру. На кожному із поверхів будівлі будуть розміщені окремі структури – протирадіаційне укриття, архів та майстерні ен те це.
Перший поверх даної будівлі призначений для навчально-тренувального центру для навчання ремонтного персоналу В П Рівненської АЕС. В даній частині будівлі, де ми зараз знаходимося, передбачено чотири майстерні. Чотири майстерні, дві для підготовки навчання, практичного навчання персоналу тепломеханічного напрямку, одна для електротехнічного і одна для персоналу цеху ТАВ.
Також на першому поверсі облаштують три навчальні класи, серед них один комп'ютерний, та кабінети для робочих місць інструкторів ен те це. Високі стелі, світлі кольори стін та підлоги надають приміщенню відчуття простору. Навчання персоналу у таких умовах буде, безперечно, ефективним та комфортним.
Опорядження майстерень йде до завершення. Тобто проведено опалення, зроблено повністю сто відсотків. Пожежна сигналізація ще не, не вся. Будуть обшиватися розсувні ворота, двері встановлюються, кондиціонери, система кондиціювання.
В даному випадку йдуть оздоблювальні роботи, а також монтажні роботи. Ну і на даному етапі, як бачимо, змонтований вже ручний опірний кран для переміщення вантажів до п'яти тонн, а також в електротехнічній майстерні електрична таль вантажопідіймальності п'ятсот кілограмів.
Наразі триває процес закупівлі обладнання, яким будуть оснащені майстерні. Частина устаткування вже знаходиться в монтажі.
Специфіка така, що у нас унікальних два блоки чотириста сорокових, розумієте, так? І фактично обладнання і тренажери, які плануються в майбутньому змонтуватися тут, так вони будуть адаптовані під реальне обладнання під чотириста сороковий блок.
Тренажери, на яких ремонтний персонал РАЕС нині відпрацьовує навички та підвищує свій професіоналізм, розміщені у майстернях професійно-технічного училища РАЕС. Тут їх використовують і як технічні засоби навчання для учнів.
Вони ергономічно прив'язані до самої майстерні, вони функціонально вже будуть тут стаціонарно розміщені, їх демонтувати неможливо.
З дев'яти діючих тренажерів мобільними можуть бути лише два. Саме їх планують передати в новий комплекс.
Даний макет-тренажер створений для відпрацювання навиків по заміні насоса гідравлічного підйому ротора. Оце у нас є насос, він служить для того, коли турбіна набирає оберти, для прогріву турбіни на валоповороті, коли ми турбіну пускаємо або зупиняємо турбіну, тобто для рівномірного прогріву роторів турбіни.
Інший тренажер знаходиться в приміщенні монтажного полігону Пе Те У.
Це тренажер відпрацювання навиків по ремонту опорно-опорних підшипників.
Даний технічний засіб призначений для навчання персоналу, який залучається до ремонту турбін, а також опорно-опорних підшипників.
Усі макети-тренажери створені спільними зусиллями інструкторів Ен Те Це та персоналу енергоремонтного підрозділу. Основою для них слугує обладнання, яке свого часу було в експлуатації і вже відпрацювало призначений термін. Таким чином створять і нові тренажери.
Обладнання купується для, як допоміжне для того, щоб виконувати певні навчальні задачі. Ось таким чином. Це буде зварювальне обладнання, металообробні верстати, будуть слюсарні верстати, будуть інструмент пристосування і так далі. Електроінструмент, пневмоінструмент буде. А вже під це все обладнання буде комплектуватися і збиратися інші, скажімо так, моменти і так далі.
Це у нас підвищить якість підготовки професійного ремонтного персоналу в майбутньому. Да. За що того, що буде поставлено нове обладнання, нові станки, ну, і достатньо у нас різноманітно стане ще більше технічна база підготовки ремонтного персоналу.
Цей напрям на Рівненській АЕС в пріоритеті, адже від того, наскільки якісно виконаний ремонт на енергоблоках, залежить подальша надійна і безпечна робота атомної станції. Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».